Мир Божий вам, шановні друзі! Мені дуже приємно, що я сьогодні можу проповідувати вам Боже Слово. І я хочу говорити сьогодні саме про божественний обмін, який відбувся на Голгофському хресті. Я прочитаю текст з Божого Слова, який записаний у книзі пророка Ісаїя, п'ятдесят третій розділ з третього вірша. Пророк Ісаїя жив за сімсот років до народження Ісуса Христа. І він багато пророкував по, про прихід Месії. І ось що він говорить у цьому тексті. Він, тобто Христос, погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші, за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. п'ятдесят третій розділ, напевно, один з кращих розділів в книзі пророка Ісаїї, тому що Ісая детально говорить про те, які страждання переживе Божий Син Христос. І зверніть увагу, у цьому тексті, який я зачитав, сказано, що він, тобто Христос, був погорджений, люди його покинули, він страждав, він взяв на себе хвороби. І дуже часто мова йде про те, що він взяв наші немочі, він взяв наші болі, він за наші гріхи постраждав, на нього поклав Господь всі беззаконня гріхи всіх нас. Багато разів згадується, що Христос страждав заради нас. На Голгофському хресті, коли Ісус був розп'ятий, Отець Небесний поклав на Ісуса все те, чого заслуговувало людство, що заслужили ми з вами. Все було покладене на Ісуса Христа. Він постраждав замість нас за наші провини, для того, щоб все те, що заслужив, що належало Ісусу Христу, стало доступним для кожного з нас.
Біблія говорить нам, що Ісус Христос взяв на себе прокляття для того, щоб ми мали від Бога благословіння. Я хочу прочитати текст з Божого Слова, який записаний у післанні апостола Павла до Галатів, третій розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. Ось як написано: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Біблія говорить, що Ісус відкупив від прокляття закону. Існує таке поняття в Біблії, як прокляття. І прокляття, як правило, приходить за невиконання Божого закону. Іншими словами, коли люди грішать, приходить на них прокляття. Перша згадка в Біблії про прокляття у книзі «Буття». Коли згрішив Адам, Бог сказав, що змій, яким скористався диявол, проклятий. Бог сказав Адамові, що земля проклята за тебе. І після Адама і Єви різні люди потрапляли під прокляття. Цілі народи потрапляли під прокляття за їхні беззаконня, за ідолопоклонство, розпусту і інші гріхи. Всі ми грішні і всі ми заслужили прокляття. Внаслідок нашого беззаконня, нашого гріха приходить прокляття. Більше гріха – більше прокляття. Менше гріха – менше прокляття. Але ж всі були під прокляттям. Що зробив Ісус Христос? Коли Він був розп'ятий на хресті, на нього були покладені наші прокляття. Біблія каже, Він відкупив нас від прокляття закону. Він став прокляттям за нас. Самою проклятою особою на планеті був Ісус на Голгофському хресті, тому що на нього було покладене прокляття усіх нас. В Біблії написано було: проклятий усякий, хто висить на дереві. Тобто злочинців, коли вішали або якось вбивали, і вони висіли на дереві, вони були прокляті. Ісус Христос добровільно погодився взяти на себе ці прокляття. І його як злочинця розп'яли. Для чого? Ось що говорить нам далі Біблія у післанні до Галатів, третій розділ, чотирнадцятий вірш.
Щоб Авраамове благословіння в Ісусі Христі поширилося на поган, тобто на всіх, хто не був євреєм. Всі ми погани, язичники, але Бог обіцяв Авраамові, що через нього благословіння прийде на всі народи. І Христос забирає прокляття для того, щоб благословіння від Бога поширилося на всі народи. Це, звичайно, не означає, що автоматично щезло всяке прокляття. Прокляття могло би щезнути, якби люди нахилили свої серця до Бога. Але багато людей не хочуть прийти до Бога, не хочуть в Ісуса Христа повірити. Хтось вірить у вигаданих богів. Багато людей вірять у Христа, але ж не приймають, відкидають Боже Слово. А ми не маємо права розділяти Ісуса Христа і Його Слово. Якщо ми любимо Бога, ми будемо любити Слово Боже. Якщо ми ігноруємо Слово Боже, цим самим ми відкидаємо Ісуса Христа. Але в Ісусі Христі є звільнення для будь-якої людини, є звільнення від прокляття для будь-якого народу. Чи ті люди заслужили прокляття, чи, можливо, від їхніх батьків їм передалось прокляття. Ісус – це кінець всякого прокляття. Якщо у вашому житті ви бачите, що діє якесь прокляття, прийдіть до Христа, і Він ваші прокляття змінить на благословіння, тому що заради цього Він прийшов у цей світ. Говорячи про божественний обмін, який відбувся на Голгофському хресті, я хочу сказати, що Ісус Христос був весь в ранах. Він був ранений для того, щоб ми отримали зцілення. Я буду читати текст з Божого Слова, який записаний у Євангелії від Матвія, восьмий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, тобто до Христа. І він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, він узяв наші немочі і недуги поніс. Біблія каже, що Ісус Христос, перебуваючи в одному місці, проповідував, коли люди почули про це, коли люди взнали, що Ісус там, вони почали приносити хворих людей і біснуватих людей до Ісуса Христа. І Христос, читаємо в Слові Божому, духів злих вигнав словом, Він наказував з владою.
а всіх хворих уздоровив. І це все не випадково відбулося. А Біблія каже, щоб справдилося те, що Ісаїя, пророк, промовляючи, казав. А за сімсот років до народження Христа Ісаїя пророкує, що Христос візьме, що Христос взяв на себе немочі і поніс на собі всі недуги, всі хвороби. І це пророцтво почало виконуватися, коли Ісус Христос проповідував на цій землі. Біблія говорить нам, що Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Як Він зцілював людей від хвороб, так само Він має владу сьогодні зцілювати людей від будь-яких хвороб. Я знаю багато випадків, коли Бог втручався в життя людей і зцілював їх від великих, від менших хвороб, від смертельних хвороб. Мій друг, з яким ми навчалися у біблійному інституті, коли був студентом, захворів. В нього виявили ракову пухлину у шлунку. І лікар сказав, що через два місяці будуть похорони, ніхто вже допомогти не може. І у мого друга була лише одна надія – надія на Ісуса Христа і віра в те, що Ісус поніс немочі і хвороби на собі. Він молився, він постився, і Христос зцілив його. Вже пройшло багато років з тих пір, і мій друг забув про цю хворобу, тому що Божий Дух доторкнувся до нього і приніс уздоровлення. Ісус Христос хоче зцілювати людей. Він має владу над хворобами. Його слову покоряється абсолютно все. І якщо ви будете зрощувати свою віру, Ісус проявить свою силу і свою славу в вашому житті. І Біблія нам говорить про те, що в небесах у Царстві Божому, куди потраплять спасенні люди, не буде ніяких хвороб. В нас є надія на зцілення і тут на землі, і є надія на життя без всякого прокляття і без хвороб у Царстві Небесному. Біблія говорить нам, що на Голгофському хресті Ісус Христос був покараний за гріхи для того, щоб нас з вами прощати. У післанні Павла до Ефесян, четвертий розділ, тридцять другий вірш, написано так. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. У цьому тексті апостол Павло закликає віруючих людей прощати один одному, так само, як і Бог через Христа простив нас. Чому Бог прощає гріхи?
Біблія говорить, що Він це робить через Христа. Іншими словами, тому що Ісус заплатив за наші провини. Бог не міг закрити очі на гріхи. Хтось повинен понести покарання за ті чи інші вчинки. За наші гріхи покарання на собі поніс Ісус Христос. І Бог може простити будь-який гріх просто в одну мить, якщо Він побачить віру в Ісуса Христа, і якщо Господь Бог побачить щире покаяння в людях. Він прощає і знищує усякий гріх. На жаль, багато людей сьогодні не хочуть прийти до Ісуса Христа, щоб отримати спасіння, щоб отримати прощення гріхів. І їхні гріхи на них залишаються. І якщо люди не отримують прощення від Бога, Бог буде їх судити за їхні гріхи. Але для чого нам залишатися у гріхах тоді, коли Ісус готовий простити нас? Ісус вже був покараний, взявши на себе всі наші провини, всі наші беззаконня. І Бог може і хоче, Бог дуже хоче простити кожну людину. І Він чекає, щоб люди відкрили свої серця і прийшли до Бога, щоб Він простив і дав спасіння. Біблія говорить нам, що Господь Бог, Ісус Христос, забезпечує нас в матеріальному відношенні через свої страждання. Я хочу прочитати текст Біблії, друге післання апостола Павла до Коринтян, восьмий розділ, дев'ятий вірш. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. Біблія говорить, що Ісус був багатий, але Він збіднів. Чому Він збіднів? Не по своїх прови... не за свої провини, не ще по якійсь причині, а саме заради нас. Ісус відмовився від усього для того, щоб ми збагатились Його убоством. І Біблія говорить нам про те, що Бог піклується про своїх дітей тут на землі і попіклується в вічності. Біблія говорить нам про те, що праведник не буде залишений Богом. Бог прокормить його. Бог проведе, якщо потрібно, через складні обставини. Не раз праведники в різних спокусах, в різних випробуваннях.
перебувають, але ж Господь не залишає їх. І якщо ми прийдемо до Ісуса Христа в покаянні з вірою, Бог буде піклуватися про нас, тому що Ісус Христос збіднів заради нас, щоб ми збагатилися через це. Ісус взяв на себе наше, щоб дати нам своє. Біблія говорить нам, що Христос був відкинутий для того, щоб Бог міг прийняти нас. Слово Боже говорить нам, що коли Ісус був на хресті, Він від сердечного болю казав до Бога: «Отче, для чого ти мене залишив?» Чому Бог залишив Ісуса Христа? Тому що гріхи всього світу були покладені на Нього. Ісус був відкинутий для того, щоб Бог нас прийняв. Що означає, що Бог нас прийняв? Біблія нас навчає, що Бог хоче, щоб кожна людина стала дитиною Божою. І саме через Ісуса Христа ми можемо стати дітьми Божими. Я читаю текст з Біблії. Післання до Ефеської церкви, перший розділ, п'ятий вірш. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом. Бог наперед призначив, щоб нас, тобто тих, хто повірить в Ісуса, хто прийде до Нього з вірою в покаянні, щоб таких людей усиновити для себе Ісусом Христом або через Ісуса Христа. Бог хоче, щоб кожна людина стала Його дитиною. Ми не можемо сказати, що всі люди на цій землі – діти Божі. Бог всіх створив, і однозначно Бог всіх людей любить. Але Біблія поділяє людей на дітей Божих і на дітей диявола. Хто живе по Слову Божому, хто прийняв Ісуса Христа і виконує волю Божу, така людина є дитиною Божою. Хто живе у грісі, хто не прийшов до Христа з вірою у покаянні, такі люди не являються дітьми Божими, але вони можуть ними стати. І Господь своїх дітей захотів не тільки від пекла спасти, але Господь приготував Царство Небесне. Просто подумайте над тим, що для вас зробив Ісус Христос. Він вам небеса приготував, і Він тяжко страждав, Він був відкинутим Богом і людьми для того, щоб нас сьогодні Бог не відкинув, а прийняв до себе. Тому потрібно прийти до Ісуса Христа, щоб стати дитиною всемогутнього Бога. Також Біблія говорить нам, що Христос Замість позору, який заслужили ми, приніс чи дає нам славу. Я прочитаю текст Біблії, перше післання Петра, п'ятий розділ, десятий вірш. «А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі». Біблія говорить, що Бог по своїй благодаті, по доброті покликав нас до вічної слави своєї у Христі або через Ісуса Христа. Про що йде мова? В Царстві Божому буде Божа слава. Божа слава не має кінця, вона буде вічна. І Ісус Христос відчиняє нам двері в небеса. Ми можемо потрапити у Царство Небесне через віру в Христа, через покаяння. І після того, якщо ми живемо згідно з Божим Словом, нам відкривається небо, і Бог чекає нас прийняти у свою славу. Але для того, щоб ми увійшли в Божу славу, для того, щоб ми були у Божій славі, Христос поніс на собі наш з вами сором. І ми повинні бути Богові вдячні за відкуплення. І хочу ще важливу таку річ сказати. Ісус Христос помер на хресті для того, щоб ми мали життя вічне. В Євангелії від Івана, десятому розділі, двадцять сьомому і двадцять восьмому віршах сказано: «Мого голосу, Ісус каже, слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть, і я життя вічне даю їм». Ісус Христос тим людям, які слідують за Його голосом, дає, дарує життя вічне. І якщо ви будете дослухатися до голосу Ісуса Христа, який лунає на сторінках Святого Письма, ви будете мати життя вічне. Тому зверніть увагу на Слово Боже, на те, в яких стосунках ви з Богом. Чи маєте ви життя вічне, чи прийняли ви спасіння від Христа? Що буде з вами після того, як ваше життя закінчиться? Подумайте над цим і пам'ятайте, що Ісус Христос приніс для вас благословіння, і Він хоче, щоб ви прийняли Його. Будьте благословенні!